Багато років жителі нашої громади звикли користуватися фізіотерапевтичним відділенням. На сьогоднішній день такого відділення в нас вже немає. Воно в минулому році перейменоване в реабілітаційне відділення. Це виклик сьогодення, все тече, все міняється і змінюються підходи в медицині. І в основному зараз ми покладаємося на так звану доказову медицину. Саме доказова медицина – це є реабілітаційна медицина, це відновлення після певних захворювань, після травм. І сама суть цього відділення також змінилася. Якщо раніше ви приходили до цього відділення за направленням лікаря на якісь певні процедури, електропроцедури чи масаж, то зараз ми працюємо трішки по-новому. В нас з'явилися нові лікарі, це лікарі фізичної реабілітаційної медицини. Також в нас з'явилися такі фахівці, як фізичні терапевти. І саме це є новинка, і саме це є правильний напрямок доказової медицини. Це саме той момент, коли спеціаліст, фізичний терапевт чи лікар з фізичної та реабілітаційної медицини персонально працює з цим хворим, тобто він виясняє, які причини виникнення захворювання, які наслідки цього захворювання, і саме він вже встановлює, які процедури необхідні, і в тому числі і тактильна так звана реабілітація, тобто вони працюють з хворими, і масаж їм виконують, і виконують певні комплекси фізичних вправ з хворим, направлені саме на його персональну проблему. Тобто це не є лікувальна фізкультура, як це було раніше. Лікувальна фізкультура – це було такий загалом комплекс загальний стандартний, коли приходив хворий і йому призначався цей стандартний комплекс. Зараз же ж у нас фізичний терапевт працює персонально з людиною і підбирає персонально комплекс вправ для цього хворого. Я думаю, що це така одна з родзинок нашої лікарні, це відділення реабілітаційне, тому що тут є, звісно, тут гарний ремонт, сюди приємно заходити, але і саме важливе те, що тут зібрана велика кількість різного приладдя, яке допомагає відновлюватись хворим після захворювання. І саме основне, тут достатня кількість персоналу, яка займається з цими хворими. У нас є медсестри, які працюють вже дуже багато років в цьому відділенні. Вони дуже зараз допомагають нашим фізичним терапевтам і лікарям фізичної реабілітаційної медицини. Ну і, звісно, фахівці, які є досить таки в дефіциті на сьогоднішній день, проте нам вдалося знайти необхідних фахівців, і сьогодні вони працюють в нашому закладі. На сьогоднішній день ми працюємо за програмою медичних гарантій «Реабілітаційна допомога в амбулаторних умовах». Тобто ми працюємо тільки амбулаторно. Стаціонарної реабілітації на сьогоднішній день у нас поки що немає, хоча ми плануємо розвиватися і плануємо відкрити стаціонарну реабілітацію також. Ця програма відкрита для будь-якого громадянина України, тобто це буде не тільки жителі громади, це може бути і житель і Біляївської, і Олексіївської, і будь-якої громади в нашій країні. Будь-хто може прийти сюди за направленням лікаря і отримати спеціалізовану допомогу. Наші фахівці розумні, молоді і активні. І це саме ті люди, які готові розвиватися і мають бажання розвиватися. Тому ми сприяємо цьому як тільки можемо. Тому вони проходили навчання на базі Дніпровської лікарні номер 4. Це є найкраще на сьогоднішній день відділення реабілітаційне в нашій країні. Вони там перебували хто скільки, в залежності хто тиждень, хто більше тижня, на робочому місці навчались. Також вони відвідували тренінги на базі Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни, це місто Клевень Рівненської області, де вони проходили також не одноденні, кількаденні курси з фізичної та реабілітаційної медицини. Продовжуємо розвиватися, продовжуємо планувати відвідування інших заходів, інших закладів, щоб принести їх досвід до нашої лікарні.